В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі молільники, любі браття і сестри, щирі, щирі вітання кожному, хто сьогодні разом з нами на тому молитовному дійстві, нашій спільній вервиці, де щиро-щиро всі прибігаємо і запрошуємо один одного, пам'ятаючи, що щовечора о 21 годині ми маємо той обов'язок збиратися на молитву і, слухаючи духовні настанови, Боже Слово, молимося вервицю і щиро віруємо у всі ті наші добрі починання, прагнення, які маємо на славу Господню, на подяку, на перепрошення, на просьбу. Тому щиро всіх запрошую на молитву. Сьогодні маємо ту хвилинку і дуже прошу всіх, берімо у руки Боже Слово. Я дуже прошу всіх, бо ми маємо завершити читати Святе Писання, яке ми почали читати у середу. А це, власне, Євангеліє від Матвія, 23 глава. Ми закінчили на 22 стишочку і продовжимо, закінчимо її читати. Тому дуже прошу взяти в руки Боже Слово. Хто має біля себе, я думаю, ви далеко не треба його ставити, воно має бути завжди поруч з нами. І завжди маємо ним надихатися, слухати і виконувати Писання. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Отже, 23 глава, 23 стих і до кінця. Горе вам, книжники і фарисеї лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, та занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя, віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводарі, що комара відціджуєте, а ковтаєте верблюда. Які слушні порівняння, бо тому що часто ми так любимо обсусолити, обсмоктати якісь певні новини, але це про когось, це не про мене. Але з собою ради не можете дати. І тому, власне, почуйте ті слова. Він каже, так, потрібно підтримувати традиції і так далі, але потрібно найперше пам'ятати про справедливість, про милосердя, про віру. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску. Всередині вони повні здирництва і нажерливості. Сліпий фарисей, очисно спершу середину чаші і миски, щоб і назовні вона була чиста.
Не треба прикрашати, не треба зовні терти, а спитай себе, що в тебе робиться всередині. Не конче треба казати, коли тебе питають, чи ти прощаєш. А ти кажеш, так, я прощаю. А ти прощаєш насправді? Ти насправді відчуваєш, що це прощення є щире? Ти наповнений тому прощенні в любові Божій? Чи ти просто говориш те, щоб від тебе відчепилися, але гнів і образу заховуєш, і но тільки є нагода, хочеш помститися? Тому Господь говорить, чим ви кращі від тих фарисеїв? Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними виглядають, а всередині повні кісток мертвих, всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства і беззаконня. Ісус це не говорить сьогодні до когось. Ісус це говорить до мене, до кожного з нас. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте надгробники праведників, і виговорюєте, якби ми жили за батьків наших, ми б не були б причетні з ними крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які пророків убивали. Доповнюйте і ви мірку батьків ваших. Змії, гадюче поріддя, як можете ви уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків і мудреців, книжників. Ви деяких з них вб'єте, розіпнете, деяких бичуватимете, в ваших синагогах гонитимете з міста в місто, щоби таким чином упала на вас усяка кров праведника, пролита на землі від крови праведного Авеля до крови праведного Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святинею і жертовником. Істинно кажу вам, все це впаде на цей рід. Бачите, кров пророків, праведників цього світу даремно не буде пролита, а вона впаде на тих вбивців, тих розпинателів. І це пам'ятаймо. І в сьогоднішній день розуміємо, що кров наших героїв, наших мучеників, наших тих просвітителів, вона пролита недаремна, вона кличе про помсту до неба. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей своїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє. Хвала Богові!
Ми сповнили читання Божого Слова, ми чуємо, як Ісус відкриває очі тим, що в Єрусалимі, і каже: скільки разів я кликав вас, скільки разів я хотів зібрати вас, наче та квочка збирає курчат, але ви не забажали, то тепер уповайте на свої сили і не гнівайтеся, бо все те, що ви собі заслужили в Бога, то і отримаєте. Це стосується кожного з нас, і не тільки юдеїв. Тому що ми вартуємо у Господа, то ми і отримаємо, а нам варто застановитися, бо хочемо отримувати добро. А що для людини є добро, а що є зло, а що для людини є святість, а що для людини є гріховність? От маємо нагоду застановитися у цьому часі молитви Вервиці, тому прошу всіх до молитви, прошу зголошуйтеся і запитуйте один одного, поширюйте нашу молитву, запрошуйте на молитву, ставте свої вподобайки, скеровуйте свої наміри і пам'ятайте, що Господь є разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, спільна молитва за величну прославу Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молитва благодарення, молитва подяки за всі ласки і щедроти, які Господь нам сьогодні посилає. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна молитва, наша щира, за наше воїнство, за наших героїв, за наших захисників, захисниць. Молімося щиро, щоб Господь почув наші благання, вислухав наші молитви, дав ласку кріпости Духа Святого і благословив поранених, пропавших, тих, що в полоні, дав сили витривалості повернутися додому в здоров'ї, в спасінні. Господи, рятуй наших дітей, наших дружин, батьків, чоловіків, братів і сестер, в родинах наших героїв. Молимося за всіх і просимо і благаємо про перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток молитва за родини наші, за сім'ї, хворих, немічних, страждущих, полонених, тих, що в полоні спокуси гріха. Бо, повірте, це насправді є дуже важко відмовитися від осудження, відмовитися від нарікання, від нидіння, від гніву, від образи, від заздрості, від гордині, від лінивства, відмовитися і викинути геть свого серця. Молимося за навернення, за примирення і покаяння, молимося за прикутих до ліжка вдів і сиріт одиноких, що в сиротинцях, що в домах перестарілих, що в подорожі сьогодні молимося за подорожуючих наших паломників, які в паломництві в різні куточки світу.
Молимося за тих, що в чужині далеко і на тяжких роботах поневіряються. Молімося за всі наші наміри, які сьогодні тут, в часі вервички, ми складаємо, за всіх вас, любі спільночани. І Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, молитва у часі місяця червня, де ми молимося за дітей, за молодь, за їхнє поступлення, закінчення навчання. Молимося за їхній вибір майбутньої такої покликаної професії, молитва за їхнє розвивання талантів, які Господь їм дарував. Молимося за вас, діти, молодь, щоб ви насправді розуміли і чули голос свого батька, матері, відчували, що ви є потрібні, потрібні, тому що ви є наше продовження, яке Бог сотворив через кожного батька, через кожну маму.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми з вами знову і вкотре сповнили обітницю дану Богові. Ми знову молилися разом. Ми знову зібрали той великий Божий люд, який Господь дозволив нам зібрати сьогодні.
Пам'ятаючи, що завтра ми знаємо, що завтра є День Конституції, ми знаємо про те, що завтра є суботній час, де ми молимося за душі спочилих і всіх наших убієнних воїнів, героїв. Тому в родинах наших згадуємо моління і молимося за душі спочилих. Тому хто має на завтра, на святу літургію особливі наміри і поминання за тих, хто переставився від нас, будь ласка, зголошуйтеся в молитві, складайте свої намірення, бо насправді потрібно це пам'ятати і виконувати Божу волю. Тому щиро дякую всім за сьогоднішній благословений день. Дякую вам, молитовно, духовно, всім спільночанам. Дякую своїй біблійній спільноті, з якою ми сьогодні знову зустрілися і знову читали Боже Слово в парафії, в парафіяльній спільноті. Ми з вами приготовляємося до нашого парафіяльного табору, тому так само запрошую всіх бути активними, долучайтеся до підтримки, до помочі, до доброго слова, старайтеся приготувати своїх діток, які прагнуть і хочуть прийти до нас на табір. Тому щиро-щиро запрошую всіх. Зараз очікую на ваші молитовні наміри, за ваші помочі і допомоги потребуючим. Дякую щиро всім, хто є щирий у своїх серцях і у своїй жертвенності перед Богом в Його любові. Всім кажу на добраніч. Слава Ісусу Христу!